Коротеньке відео про кольори, які були популярні на нашій території на Сіверщині Чернігівської губернії за роботами Пелагеї Бартош, а це сто-сто п'ятдесят років тому. Отже, це поширено було три кольори, але найбільше популярністю була використання саме однотонних ниток. Це білий, червоний та синій. І, звісно, притаманні нашій території, нашому краю, були взори е, саме рослинні. Квіточки, хмелики, виноград. А ті пташечки, тобто півники, яких ви іноді бачите на рушниках, то насправді вплив е, великоросів. Бо на нашій території цих півників не було. Ось такі історії. Отже, якщо ви уважно слухали мої відеорозповіді про роботи Пелагеї Бартош, що стосується вишивки, у нас виникає три питання, відповівши правильно на яке ви отримаєте від мене подаруночок. Добре? Тоді наступне відео, чекаєте питання, відповідаєте і розігруємо те, що я роблю самотужки і дуже люблю. Отже, поїхали!